Не дарма кажуть, що материнське серце все відчуває. Ось і моє йойкнуло, як тільки Славчик привів цю дівчину до нас додому. Мамо, це Галя, вона буде моєю дружиною. Я переводила погляд від Галі на Славка і не могла не побачити очевидного – тут щось нечисте. Звичайно, що ми заможно живемо, але справа була не в грошах, тому я спитала прямо. Ти ще скажи, що ми скоро будемо дідусем і бабусею. Кажу, а сама пильно дивлюся на наречену. Як ви вгадали? Вигукнув збентежений Славко, а наречена тільки очі опустила. Так і є. Це ж очевидно, лиш глянути на мого Славка і на Галю, і все стає на свої місця. Я страшенно люблю свого сина, але я люблю правду. Він не красень. А ще ця юність, бо що таке двадцять один рік? І руки довгі, ноги худі, пнеться ще рости, а тут вже скоро самому треба дитину ростити. А от Галя – то вже інша справа. Все тіло сформоване, як у жінки, все пропорційне, красиве, личко гарне, волосся пишне, вії, як мрії, красуня, одним словом. І за мого Славка? Та не смішіть мої тапці. Висновок один. Хоче на мого сина чуже приписати, бо інакше я й не придумаю. А я чуже дитя годувати не планую. Славчику, іди до тата, допоможи, а ми з Галею щось на стіл приготуємо. Кажу, бо хочу все зараз вияснити, а не тоді, коли пізно буде. Син пішов, а я тоді до неї. Що ти задумала? Ви про що? Не прикидайся тут мені, ще не таких актрис бачила. Чия дитина? Що ви таке кажете? Це ж Славкова. Ой, перестань. Бачу тебе наскрізь. Від якогось жонатого чи багатого, а женитися не хоче. От ти й до мого сина приліпилася. Бачиш добре, що закоханий по самі вуха, то й куєш залізо, поки гаряче. Але ми чуже ростити не будемо, так що зараз встаєш і йдеш мені з хати. Ви, ви, я все сказала. І вона пішла, син побіг, щось її вговорював та перепрошував, а далі ще мені істерику закотив, що я його життя руйную. Я тобі його рятую. Починати спільне життя з брехні, а потім ще й з рогами ходитимеш, як не отямишся. І що ви думаєте? Я його не переконала. Вони розписалися і почали жити разом в гуртожитку.
Але ж на одну стипендію не проживеш. Я ж розумію, що вона мого сина заставляє ще й вечорами працювати, бо ж на носі поява дитини. Серце мені стискається від жалю за сином, що так його обкрутили. Я тоді до чоловіка: Матвію, поїдь до них та відвези продуктів. В мене Славчик не захоче брати, а в тебе візьме. І гроші дай йому, скажи, що від тебе. Отак я через чоловіка сина підтримувала. Як уявлю, що він таке худе, носить цеглу та розтвори мішає, аж жити не хочеться. Він же такий розумний в мене, так хотів стати інженером. А тепер як стане, коли на науку треба часу, а не мурувати? Матвій сказав, що вони дізналися, що буде хлопчик, і скоро вже Галі в пологовий. Я довго думала і сперечалася сама з собою, чи мені миритися з невісткою, чи ні. Розумію, що не помирюся з Славком, поки не признаю дитину і Галю. Тому я переступила через гордість і купила дитині гарний костюмчик, такий синенький, теплий буде зайчик. Думаю, піду під пологовий і подарую подарунок, квіти й цукерки, якщо приймуть мене, то ще й гроші дам для малого. Вже краще ростити зозуленя і сина мати, ніж ні те, ні інше. Приїхали ми з чоловіком під пологовий, бо знали, що Галю виписують. Дзвонимо до сина, а він слухавку не бере. Ми тоді спитали, чи така і така пацієнтка вже виписана, а вони кажуть нам, що ще ні, чекає на чоловіка. Скажіть, що вже приїхали, кажу я медсестрі. Сама ще телефоную до сина, але толку нуль. Чи щось сталося? Але ж дитину треба забрати, думаю, відвеземо їх в гуртожиток, а там вже й поговоримо. Галя вибігла дуже щаслива, але коли побачила, що то ми, а не Славко, то зразу якось так спалахнула і дитину одразу на руки. Вітаю, Галинко, кажу я та усміхаюся, покажи нам того красеня. Якби знала, що будете ви, то й не вийшла б. Галю, туди вже не пускають, хіба з другою дитиною. Ми приїхали миритися. Я й не договорила, як невістка залетіла назад в приміщення. Ми переглянулися, але ж і не здивувалися. Аж тут нам медсестра, що виносила дитинку, каже: «Е, то не ваша дитинка, син ваш аж вилетів з палати, коли побачив. Ми тоді шукати сина і знайшли його в гуртожитку. Мамо, ви мені тоді добре казали, а я вас не слухав. Простіть мені. О, так. Я рада, що маю сина, а Галя на що надіялася, я не знаю.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.